Одна людина отримала травми внаслідок ворожого обстрілу Нікополя. Про це сповістив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Окрім Нікополя, під прицілом російської армії були Червоногригорівська та Мирівська громади, що на Нікопольщині. Агресор гатив з важкої артилерії. Наслідки атак по району нині уточнюють рятувальники. Від отриманих поранень загинув на місці. На Харківщині на ворожій міні підірвався 46-річний місцевий житель. Трагедія сталася у лісосмузі біля села Григорівка Куп'янського району, сповістив очільник ОВА Олег Синєгубов. Він закликав жителів області бути уважними та обережними, а також утримуватися від відвідувань лісів, лісосмуг, полів, берегів річок тощо. Усі ці території є потенційно замінованими. Російські окупанти обстріляли Берислав на Херсонщині. Загарбники частково зруйнували адміністративну будівлю, поцілили у житловий будинок, краєзнавчий музей та редакцію. Також ворожі снаряди упали на територію парку та церкви. Постраждалих внаслідок атаки РФ немає, повідомили у Херсонській ОВА. Україна повернула двох дітей з тимчасово окупованих територій. Звернення щодо них надійшло від жінки, яка перебувала в російському полоні. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його даними, додому повернулись 9-річна дівчинка та 16-річний хлопець. Усі вони вже разом перебувають зі своєю родиною. В Україну доставили перші 4 винищувачі МіГ-29 від Словаччини. Про це заявив міністр оборони Ярослав Надь. Трансфер здійснили українські пілоти. ВПС Словаччини контролювали безпеку перевезення. Усього країна пообіцяла передати Україні 13 літаків МіГ-29. За словами очільника словацького оборонного відомства, решту МіГів доставлять найближчими тижнями. Іспанія відправить перші 6 танків «Леопард» до кінця наступного тижня. Про це йдеться в заяві Міністерства оборони Іспанії. 6 одиниць техніки уже пройшли останні перевірки на заводі поблизу Севільї. Очільниця оборонного відомства Маргарита Роблес відвідала завод і повідомила, що незабаром туди прибудуть для перевірки ще 4 танки «Леопард-2», призначені для України. Крім того, Україна отримає від Фінляндії 3 танки «Леопард-2». Вони частина 14-го пакета військової допомоги, яку ця держава надає Україні. Пакет сьогодні схвалив президент Фінляндії. А міністр оборони країни зазначив, що загалом Україні планують передати 6 «Леопардів». Додам, що вартість нинішнього пакета допомоги становить близько 161 мільйон євро.
Танки «Леопард-2», САУ «Арчер» та легка протитанкова зброя. Шведський парламент схвалив пропозицію уряду країни про передачу Україні нового пакета допомоги. Загальна сума військової підтримки – 554 мільйона євро. Уряд обґрунтовує свою пропозицію тим, що надання військового обладнання Україні відповідає інтересам Швеції, зазначили в парламенті. Саміт ЄС підтримав спільну закупівлю боєприпасів для України та допустив передачу ракет. Про це заявили у Єврораді. Такі постачання відбуватимуться шляхом спільних закупівель та мобілізації відповідного фінансування, зокрема через Європейський фонд миру. Крім того, лідери країн ЄС підтвердили свою відданість запровадженню нових обмежень проти Росії та продовженню роботи над лімітом цін на нафту країни-агресорки. Вони підтримали створення спецтрибуналу для РФ, який розглядатиме злочини агресії. Українські підрозділи намагаються зачистити 30-кілометрову зону на лівому березі на півдні України. Про це сповістила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, контрбатарейна боротьба ускладнюється тим, що ворог ховається за мирними жителями, розміщує підрозділи і техніку у дворах цивільних. Однак робота Сил оборони результативна. Зокрема, українські військовики уразили пункт постачання та склад боєприпасів РФ на Кінбурнській косі. З того боку поменшала кількість ворожих обстрілів, зазначила Гуменюк. Вручив державні нагороди воїнам, які беруть участь в обороні Херсонської області. Володимир Зеленський побував на Херсонщині у рамках робочої поїздки. Крім того, глава держави провів координаційну нараду з питань безпекової ситуації та стану ліквідації наслідків пошкоджень об'єктів критичної інфраструктури регіону. Президент заслухав доповідь військового командування щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності. Також Володимир Зеленський відвідав село Посад-Покровське, де внаслідок повномасштабної агресії Росії пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Президент оглянув пункт незламності та один із мобільних будинків, які встановили у селі. Крім того, глава держави поспілкувався з місцевими жителями про актуальні питання та потреби. Путіна не арештують, якщо він приїде в Угорщину. Про це сказав глава адміністрації прем'єр-міністра Віктора Орбана. Його цитує агентство Reuters. Він заявив, що відповідно до угорської правової системи у Будапешта немає законних підстав арештовувати російського президента, хоча Угорщина підписала і ратифікувала Римський статут. Йдеться фактично про те, що Угорщина лише формально схвалила Римський статут, але не змінила законодавство для його втілення.
В Україні відкриють представництво Міжнародного кримінального суду. Угоду в Гаазі підписав генеральний прокурор України Андрій Костін та секретар МКС Пітер Льюіс. Ми не зупинимось, допоки усі винні в міжнародних злочинах, скоєних проти України, не будуть притягнуті до відповідальності, зазначив генпрокурор. За словами Костіна, Україна розраховує на подальшу співпрацю у розслідуванні та переслідування злочинів Росії, включно з вищим військово-політичним керівництвом країни-агресорки. Навколо ЗАЕС не будуть створювати зону демілітаризації. Таку заяву зробив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, це питання більше не розглядається через труднощі з реалізацією цього процесу. Тепер агенція сконцентрує свої зусилля на безпеці ЗАЕС. За словами Гроссі, важливо, щоб територію атомної станції не атакували і не використовували для ведення бойових дій. В УПЦ МП вирішили не йти на компроміси і захищати лавру, цитую, всіма законними способами. Очільники церкви також заявили про нібито зростаючий тиск і закликали прихильників їхньої церкви до твердого і непохитного стояння у вірі. За версією УПЦ МП, влада намагається їх залякати, умовити на компроміс і, мовляв, просто знищити. Нагадаю, що заповідник Києво-Печерська лавра розриває договори оренди територій та будівель зі Свято-Успенським монастирем УПЦ МП вже з 29 березня. Постачали в Росію сировину для виробництва лазерних прицілів. СБУ викрала одеську компанію, яка співпрацювала з країною-агресоркою. Керівнику повідомили про підозру. Підприємство продавало ворогу інертний газ високої очистки та обладнання для його обробки. Росія використовувала його для виготовлення лазерних прицілів для танків та високоточних видів озброєння. Слідство встановило, що аби зберегти контроль над українською компанією у 2022 році фактичні власники установи, які є громадянами РФ, формально перепродали її активи кіпрській фірмі та найняли для управління український менеджмент. Потім російські бенефіціари зареєстрували афілійовану фірму на Близькому Сході. Саме через цю компанію РФ отримувала товари із Одеси. Збирали донати для окупантів. Кіберполіція викрила 8 зловмисників у різних регіонах України, які фінансували війська країни-агресорки та представників псевдореспублік ЛДНР. Інформацію про збори фігуранти отримували з пропагандистських телеграм-каналів. Загалом вони переказали близько 200 тисяч гривень на російські криптогаманці.
Взагалі було заблоковано кіберполіцією більше ніж 2 мільйони гривень на криптогаманцях, утворених росіянами. В оселях фігурантів було проведено санкціоновані обшуки на території міста Києва, Харківській та Кіровоградській областей. За даним фактом розпочато кримінальне провадження фінансування тероризму.
Росіяни відновили роботу порту в тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Чергова поставка вантажів подвійного призначення в порт міста пройшла, написав Андрющенко. Знову завозять контейнери, знову лише за участю росіян. Йдеться у повідомленні радника міського голови. Що саме доставили сьогодні, з'ясовують. Відомо тільки, що судно, яке зафіксовано на виході з Маріупольського порту, це «Калевала». Воно вміщує до 400 людей.